Ціна нерухомості на площі ринок десять тисяч доларів за метр квадратний купівля. І проблема в тому, що це умовна цифра, тому що нічого не продається на площі ринок. Нічого не продається. Інвестори, які скуповують нерухомість такого рівня, вони кажуть: ти дай мені таку нерухомість, я її куплю. І тому, коли всі говорять, що нерухомість коштує десять тисяч доларів на площі ринок, це умовність, тому що нічого не продається. Всі, хто купили, всі <laughs> тримають, а на продажі нема нічого. І ця ціна так відштовхується від того, що останній там продаж якийсь колись десь був, от його оцінювали в десять тисяч доларів. Все, після того, я не знаю, вже кілька років не було нічого на, на продажі на площі ринок, типу вся площа ринок, да, жодного приміщення не продавалося. На вулиці Галицькій за п'ять років, напевно, одне приміщення продалося. І тому це умовності. І якщо завтра появиться нове приміщення на продаж, воно ж поставиться ціна там не десять, а умовно спробую там дванадцять-п'ятнадцять за метр. Подивляться, яка реакція буде. Якщо прийде хтось і скаже, один другий купую, значить все нормально. А якщо жодного покупця не буде, то окей.